Пити чи навчатися? Чим займаються у вільний час школярі?
Они поступают так, как считают нужно, как призывает их реклама.
Заборона без заборон. Кому вигідні шпарини у рекламному законодавстві?
Це абсолютно очевидно. За це платяться достатньо великі кошти.
Кумири-агітатори. Чому зірки не гребують алкогольним заробітком?
Это неправильно, это там даже с точки зрения, ну, какой-то логики неправильно, у всех же растут дети.
Якою має бути реклама алкоголю та чи має вона бути взагалі? Ми спробуємо розібратися без цензури. На створення таких яскравих рекламних роликів витрачаються сотні тисяч гривень і ще мільйони на розміщення. А в результаті
Мирные.
Shake it.
Водка плакучая.
Справжній дар природи.
Еще чуть-чуть, я пошла.
Тому що моя професія – пити пиво.
Будьмо друзями.
Два дебила — это сила.
Чернігівське. Пиво твоєї батьківщини.
А завтра, так сказать, ребенок идет и покупает э, бутылку пива для того, чтобы отметить свой день рождения с ребятами в школе.
Юрій Вінниченко, співголова громадської організації «Батьківський комітет України». Впевнений, що побороти алкоголізм може лише сухий закон. Знає багато життєвих історій про те, як дітей привчали до спиртного.
В одной школе ребенок, который вот таким же образом не контролируется родителями, взял э, в баре у папы бутылку коньяка, принес ее в школу, э, перед э, занятием по физкультуре угостил, так сказать, своих ребят. Так сказать, после школы он пригласил ребят к себе домой, потому что родители на работе, и начал их активно угощать. Те дети, которые не привыкли к употреблению, так сказать, алкоголя, пытались уйти, но он закрыл дверь на ключ и практически, скажем, насильно заставлял их употреблять э, тот же коньяк и, и водку.
Подібні історії для шкіл не рідкість. Про вищі учбові заклади годі й говорити.
В Україні дев'яносто один відсоток школярів в віці від п'ятнадцяти до сімнадцяти років дають інформацію, що вони вже вживали алкоголь. По суті, вважайте, майже стовідсоткове охоплення вживанням.
За самое дорогое в нашей жизни.
Батьки розказують нащадкам про шкоду алкоголю, а у цей час рекламісти створюють нові яскраві ролики.
История людей и целых городов, которые, несмотря ни на что,
Спиртне рікою, щасливі обличчя, успішне життя.
Мы не просто знаем вкус успеха. Мы, как никто другой, знаем его настоящую цену.
Ми живемо в ситуації спотворених орієнтирів стосовно того, які повинні бути стосунки дітей і алкоголю. Вони повинні бути зовсім стерильні.
Анатолій Вієвський, директор Українського медичного та моніторингового центру з алкоголю та наркотиків. За його словами, без структурованої політики щодо вживання спиртного покращити ситуацію з алкоголізмом неможливо.
Наша країна не відповідає базовій вимозі Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вимога ВОЗ виглядає так. Люди дитячого віку, це до вісімнадцяти років, не повинні вживати алкогольні напої взагалі.
Заборона без заборон. Кому вигідні шпарини у рекламному законодавстві? Кумири-агітатори. Чому зірки не гребують алкогольним заробітком? Агресія проти бездіяльності. Поборники тверезості розпочинають радикальні дії. На словах виробники алкоголю не заперечують проти обмеження реклами.
Это же... Будем искать. Королева вечера.
В целом я против, знаете, такой, ну, как бы качественной рекламы в разрешенное, ну, время, в разрешенной форме. Я, например, не считаю, что это плохо. Даже для алкоголя.
Ось-ось, ключовий момент – дозволений час. Закон про рекламу забороняє рекламувати алкоголь на вітчизняному телебаченні з шостої години ранку до одинадцятої години вечора. Постає питання, чому ж тоді ми бачимо ролики зі спиртними напоями протягом усього дня?
Кожна пляшка Лонгеру може стати щасливою.
В денний час дозволене спонсорство, і під виглядом цього спонсорства насправді транслюються теж рекламні ролики.
Спонсор показу «Екобренд».
Представляє п'ятизірковий партнер разом з преміум-партнером.
У закона есть буква, есть э, дух закона.
Максим Лазебник, виконавчий директор Всеукраїнської рекламної коаліції. Не проти реклами алкоголю, але у такий спосіб, аби захистити від неї дітей та підлітків.
Если меня спросите на сегодняшний день, является э, в дневном эфире проявление алкоголя нарушением, ну, духа, да, является. То есть, безусловно, дух закона, во всяком случае, те месседжи, которые вкладывали законодатели, запрещая дневное размещение алкоголя, разрешая только спонсорские проявления, да, нарушаются.
Згідно з дослідженням Київського міжнародного інституту соціології, майже дев'яносто відсотків киян вважають телеролики алкогольних брендів рекламою горілки. При цьому майже кожен сьомий респондент купує алкоголь тих марок, інформаційні ролики яких він бачив по телебаченню. Вплив реклами знижується разом із віком опитуваних, тобто чим молодші респонденти, тим частіше вони відповідають, що купують саме ті торгові марки, які бачили по телевізору.
Звісно, якщо подивитися один рекламний ролик, алкоголіком не станеш. А якщо два, двадцять два, двісті двадцять два, навіть каміння не витримує, якщо на нього постійно крапає вода. Що тоді казати про людську психіку?
Реклама должна быть запрещена везде и всегда. Чего бы то ни было. Это однозначно. Не только там, детской, так сказать, но и возрастной психологии. Она провоцирует э, любого человека на потребление того продукта, который рекламирует.
Відправ смс та отримай можливість здійснити подорож на двох до Голлівуду.
А люди продовжують вірити рекламі. Адже ніхто не забороняє відомим алкогольним брендам ставати спонсорами дитячих програм та фільмів. І якби це було таке велике порушення, не мовчали би державні контролюючі інстанції, зокрема Національна рада з питань телебачення та радіомовлення.
Вот, ловите ритм. И раз, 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 два, три. Дам тебе, дам тебе, дам.
Після Нового року в інтернеті розгорівся неабиякий скандал. Причина – реклама горілки під час показу на одному із вітчизняних телеканалів дитячого мультфільму «Альоша Попович і Тугарин Змій».
Тихон, давай читай.
Як могло статися, що спонсором демонстрації цієї стрічки виявився алкогольний бренд? Куди дивилися телевізійники?
Да я просто зрением слаб.
А найголовніше, хто має за цим слідкувати?
Вон, а где нечисть хоронится. Туда нам надо.
У контролюючих органів достатньо слабкі повноваження.
Тарас Шевченко, директор Інституту медіаправа, вважає, що виробники алкоголю будуть шукати шляхи обходу законодавства доти, доки реклама алкоголю буде дозволена. Цю проблему може вирішити тільки повна заборона будь-яких її проявів.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення не може вживати санкції до телеканалів за порушення рекламного законодавства, лише за порушення закону про телебачення і радіомовлення. Інший орган, Державна інспекція захисту прав споживачів, теж дуже сильно обмежена в можливості застосувати санкції. Вона навіть не має права вимагати від телеканалів надати їм документальні пояснення, а точніше не може оштрафувати, якщо телекомпанія відмовиться надавати пояснення чи документи.
Громадська рада при Нацраді забила на сполох. Українські телеканали почали перевіряти на предмет прихованої реклами. І невдовзі стане зрозуміло, хто і як з медійників дотримується рекламного законодавства.
Національна рада на сьогоднішній день, враховуючи належні їм повноваження, здійснила певний моніторинг, розіслала листи до е, телерадіоорганізацій з метою з'ясувати взагалі законність розповсюдження реклами.
Олег Шостель, начальник управління правового забезпечення Нацради з питань телебачення і радіомовлення, погоджується, що заборона реклами алкоголю на телебаченні є умовною.
Після того, як ми отримаємо всі відповіді, проаналізуємо, можливо, буде проведена певна зустріч з, ну, з керівниками загальнонаціональних та інших компаній, щоб виробити якийсь механізм стосовно, поки закон не буде внесено змін до закону, щоб якось захистити взагалі і наших дітей від трансляції такої продукції, і взагалі розробити якісь правила, регламент стосовно трансляції спонсорської інформації.
Навряд чи моніторинг зможе зупинити рекламу. Та й розмови з керівниками телекомпаній нічого не дадуть. Їхні прибутки дозволяють не зважати навіть на штрафи. Що вже тоді й казати про прості балачки. І це суттєво відрізняє нас від цивілізованого світу.
В большинстве стран мира а, там достаточно одной фразы, которая говорит о том, что там рекламное сообщение должно быть там законным, реклама ответственным, учитывать особенную восприимчивость детей к рекламе. Все вот эта вот фраза записана, этого достаточно. У нас эта фраза не означает ничего, потому что мы ездим через двойные сплошные, если никого нет, на красный свет и так далее.
Сегодня в России вступают в силу поправки в федеральный закон о рекламе алкоголя.
З першого січня у Росії повністю заборонено рекламу алкоголю, зокрема пива. Там взялися за справу дуже серйозно. Крім реклами, жорстко обмежили час та місця продажу спиртного. Це значно більше нагадує боротьбу з алкоголізмом, ніж у нас. У Верховній Раді зареєстрований законопроект, що враховує недоліки діючих норм, але до його розгляду руки в парламентарів не доходять. Верховна Рада більше часу заблокована депутатами, ніж працює.
Говорити про те, що бізнесмени не мають права викручуватись, як вони можуть, мають право.
Олександр Бригінець, народний депутат України. На його думку, діти не мають допускатися до будь-яких торгових точок, де продається алкоголь.
Вони шукають ці шпарини, але законодавець і влада, вони повинні виправляти ці шпарини, вони повинні робити закон таким, щоб він не, не залишав цих шпарин для бізнесмена. Бо інколи складається враження, що ці закон, шпарини готуються в законах навмисно.
Такої саме думки дотримуються експерти, хіба що висловлюють її не так обережно, як депутати.
Шпаринки в законах – це свідомий лобізм. Це абсолютно очевидно, за це платяться достатньо великі кошти, багато лобістів безпосередньо сидять в Верховній Раді або мають впливи на свої фракції.
Отже, здоров'я наших громадян напряму залежить від маніпуляцій законом. Кумири-агітатори. Чому зірки не гребують алкогольним заробітком? Агресія проти бездіяльності. Поборники тверезості розпочинають радикальні дії. Хронічний алкоголізм не виникне за один день. Він може розпочатися з кількох пляшок пива чи слабоалкоголки у дружній компанії. Тих напоїв, які сьогодні лише лікарі та працівники ДАІ вважають алкогольними. Реклама ж демонструє їх як справжній еліксир життя. Про пиво взагалі окрема розмова. Воно сьогодні стало обличчям ледь не всіх спортивних змагань. Свого часу його рекламували найвідоміші українські спортсмени, зокрема брати Клички та Андрій Шевченко. Під час Євро дві тисячі дванадцять фан-зони просто потопали у рекламі. Нині футбольний вболівальник без пива сприймається як щось не з цього світу.
Справжній зірці достатньо бути найкращою тільки в своїй справі.
Я абсолютно уверен, что спортсмены и тоже Шевченко, готовясь к матчу, не пьет пиво, потому что, скажем так, вряд ли он сможет держать спортивную форму и, э, скажем, достичь каких-то результатов, так сказать, во время этого матча.
Как бы там ни было, там, телевизор – это средство влияния на людей.
Вікторія Семененко, засновник каналу Максі ТВ, покладає відповідальність за трансляцію реклами алкоголю у денний час на власників телеканалів.
Когда это смотрят взрослые, да, окей, как бы взрослые имеют право делать выбор и, соответственно, пить или не пить, да, но когда это смотрят дети, особенно там спортивные новости, особенно там футбольные какие-то вещи, да, и когда смотрят дети и спонсором футбола выступает там водка или пиво, ну, наверное, это неправильно, это там даже с точки зрения, ну, какой-то логики неправильно, у всех же растут дети.
Діти ростуть. Вони виходять на зупинку і стоять між брендованими пивом холодильниками. Згори над ними нависають рекламні бікборди. Вони вмикають телевізор, а там суцільні спонсори.
В чем содержится больше всего позитива для борьбы с осенней депрессией?
А, в лонг миксере.
Алкоголь і цигарки не повинні бути спонсорами, вони можуть бути меценатами без права вказання на те, що вони є меценатами. Тому що меценатство – це є надання певної допомоги безкоштовно, тобто безвозмездно.
За повідомленням Держкомстату України, у дві тисячі дванадцятому році на продукти харчування та безалкогольні напої населення витратило майже чотириста мільярдів гривень. На алкоголь, сигарети та наркотики – близько вісімдесяти мільярдів гривень, менше лише у п'ять разів.
Неймовірно, але сьогодні у нас уже мінеральну воду рекламують не як можливість вгамувати спрагу, а як засіб від похмілля. Вже не постає питання пити чи не пити. Реклама каже пити, і навіть на ранок не буде жодних наслідків.
Після свята важко та болить голова? Змийте зайве первозданною водою.
Виробники алкоголю приносять до державного бюджету великі кошти. Але чи не зависока ціна цього прибутку?
У нас є, приміром, податкові, акцизні активності, але вони не спрямовані в тому напрямку, в якому треба, бо з одного боку вони повинні виконувати фіскальну функцію, наповнювати бюджет, але це не є головною метою. Головна мета – зберігати здоров'я нації. І це весь час треба співставляти.
Чи піде людина продавати нирку, якщо їй терміново потрібні гроші? Мабуть, ні. Так і державну скарбницю не можна наповнювати за будь-яку ціну. Секунди реклами на телебаченні руйнують роки чийогось життя. Прибутки виробників алкоголю перетворюються на зруйновані родини та підліткову злочинність.
В минулому році було п'ятдесят п'ять е, випадків, коли неповнолітні скоїли кримінальні злочини в стані алкогольного сп'яніння. Е, в цьому році, тобто за два місяці цього року, вже п'ять випадків.
Ігор Михалко, начальник відділу зв'язків із громадськістю Головного управління М В С України у місті Києві, переконаний, що молоді покоління значно швидше сприймають інформацію, тож батькам слід приділяти їхньому вихованню більше уваги.
Ну, в основному це крадіжки. Тобто молоде покоління хоче мати багато коштів і одразу, не застосовуючи до цього, ну, скажімо так, максимальне зусилля і так далі.
Приклад європейських країн показує, ефективно боротися з алкоголізмом можна. Наприклад, після запровадження суворих антиалкогольних законів у скандинавських країнах кількість вживання спиртного зменшилася майже вдвічі.
Они занимают четкую позицию. Пьющий швед не может производить качественный продукт, который на рынке мировом будет конкурировать. Вот позиция государства.
Наша ж держава уже не перший рік намагається виробити стратегію боротьби з алкоголізмом. То обмежить продаж оковитої у нічний час, то підвищить ціни, то заборонить торгувати спиртним у кіосках або змінить закон про рекламу. Проте виробники алкоголю сприймають чергові заборони як виклик власним амбіціям, прибуткам та роботі відділів продажу. І спиртне надалі у вільному доступі. Кількість реклами не зменшується, на відміну від віку споживачів алкоголю.
У детей вырабатывается уже привычка, что если праздник, значит, надо что-то куда-то налить, надо поднять бокал и надо сказать тост.
Безумовно, не можна знімати відповідальність з батьків. Їхній приклад головний. За статистикою, саме батьки першими знайомлять дітей з алкоголем.
сімдесят відсотків українських батьків, це практично один з найвищих європейських показників, є джерелом першого вживання алкоголю для дитини.
Та навіть за великого бажання, чи можуть батьки боротися з багатомільйонними рекламними бюджетами виробників алкоголю? Адже рекламники не шкодують грошей ні на сценаристів, ні на кінозірок для своїх рекламних шедеврів.
No martini, no party.
Реклама майже завжди асоційована з красивими варіантами життя. Це багате життя. Оце, це скинути неможливо. Це не просто реклама. Це ще має значення, в якому стилі, якого змісту і якої орієнтації ця реклама. І це можна забороняти і врегульовувати, між іншим.
Щороку українці вживають до дванадцяти літрів алкоголю на душу населення. З них більше семи літрів – міцні алкогольні напої, близько двох літрів – це вино та пиво.
Алкоголь сьогодні рекламується активно і без прямої реклами, зокрема у кіно. Так званий product placement присутній ледь не у кожному фільмі. Голлівудський фільм «Африканська королева» просував джин ще на початку п'ятдесятих років.
Я же ведь умру, как собака без этого.
Знаменитий Джеймс Бонд майже сорок років на екрані пив горілку.
Две части Гордонс, одну водки, половину вермута, добавьте лед и тоненький ломтик лимона. И мне такой же. Мне тоже.
У фантастичній комедії «Назад у майбутнє» навіть машину часу спиртним заправляють.
Бармен сказал, что это самая крепкая штука.
Більше того, прихована реклама алкоголю впливає на кіноглядачів навіть тоді, коли його вживають негативні персонажі, кажуть психологи.
Я что, оружие не вышел, чтобы пить здесь? Раз, два, три.
Агресія проти бездіяльності. Поборники тверезості розпочинають радикальні дії. Усі погоджуються, що з надмірним вживанням спиртного треба боротися, але методи кожен обирає свої. Громадські організації пропагують здоровий спосіб життя та проводять соціальні заходи. Локальні. На більше то бюджету не вистачає, то рекламних площ та ефірного часу, які зайняті, правильно, рекламою спиртних напоїв. Утім, терпіння вистачає не всім.
На данный момент мы боремся с, скажем так, самым наглядным видом рекламы алкоголя – это открытыми витринами э, малых архитектурных форм.
Юрій Клейнос, голова громадської організації «Тверезий Київ», переконаний, що сьогодні в Україні відбувається справжній алкогольний геноцид.
Наше требование следующее – вынести всю продажу алкоголя в специальные зоны за пределы Киева. И пока этого не будет, мы, чтобы, скажем таки, разбить миф в головах горожан о том, что алкоголь есть нормально, мы просто закрашиваем витрины с алкоголем, что вызывает, скажем таки, неподдельный интерес к этому вопросу молодежи и отвергает молодежь от употребления алкоголя.
Ось так це відбувається. Балончики у руках і на вітринах з алкоголем з'являються написи «Тверезість – норма життя».
У нас магазин продуктовый.
Продавщиця протестує, міліція наче й хоче завадити, але дуже ліниво. А ось так відповіли власники торгових точок. Під'їзд Юрія Клейноса перетворився на філію галереї сучасного мистецтва з цілком реальними образами та погрозами. Аби всі зрозуміли, проти кого спрямований цей мистецький акт, хулігани навіть намалювали стрілки до дверей активіста. Міліція і у цій ситуації особливої активності не виявила.
Я розумію емоції цих людей, я розумію, що вони роблять справедливо, але незаконно. Це повинні бути акції протесту, які спрямовані не проти продавців, тому що продавці – це бізнесмени, які просто намагаються заробити більше грошей, а проти місцевих органів влади, які дозволяють розміщення тих чи інших мафій, в яких продаються, продається алкоголь, і проти Верховної Ради, яка не прийняла відповідних законів.
Акції Юрія Клейноса з товаришами – це приклад того, як можуть діяти обурені люди, коли влада бездіє. Сьогодні все вказує на те, що займатися проблемою безконтрольного поширення реклами алкоголю треба ефективніше, ніж це роблять зараз. Здоров'я людей важливіше за лобістські закони. Коли в країні запровадили повну заборону реклами тютюну, вона зникла. Навіть із інтернету, де її майже неможливо контролювати. І це зайве свідчення того, що наші громадяни дотримуються закону. Їм треба його лише дати.